Готуємо шоколадне безе з шоколадом, горіхами та родзинками. Починається з хрускоту, продовжується вибухом задоволення, завершується любов'ю. Виставляємо духову шафу на температуру 125 градусів Цельсія. Деко застилаємо пергаментом. У пусту суху ємність вбиваємо білки плюс дрібка солі плюс дрібка ванільного цукру. Збиваємо міксером до стану піни. Плюс цукрова пудра. Або, звісно, цукор. Продовжуємо збивати міксером. Як тільки рідина стане білою, додаємо 3 чайних ложки соку порічки або ж лимону. Та знову збиваємо міксером, поступово збільшуючи оберти. Продовжуємо дану процедуру до густих піків. Переверніть миску, білки не випадають, отже все готово. Додаємо до збитих білків просіяний какао-порошок, делікатно вимішуйте лопаткою. Попередньо підготуйте порізані волоські горіхи та порізаний чорний шоколад, у мене з горіхом, та помиті й висушені родзинки. Додали какао, змішали до об'єднання. Плюс горіхи, шоколад, плюс родзинки. Виконайте декілька рухів лопаткою. Виключно до об'єднання. Викладіть масу на деко. Десь по одній чайній ложці з гіркою. У мене вийшло 16 штук. Поставте у завчасно розігріту духову шафу. Якщо хочете тягучу серединку, запікайте при більшій температурі, але менше часу. Я запікав рівно 1 годину. В даному разі виходить хрустке шоколадне безе. Дайте йому час остигнути. Що-що, а ласунів не залишить байдужими. Жадаєте м'якості, збавте час. Єдиний недолік, який став перевагою, беззаперечно родзинки. Ті, що знаходились ближче до верхівки, підгоріли, змінили колір на чорний. Однак ті, що лишились всередині, абсолютно ідентичні натуральному забарвленню. Підгорівші родзинки надали невеликої гірчинки, що балансує на хвилях шоколадного безумства смаку. Смаколик, який наповнений втіхою без слів. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!